Робота групи «Прозорість та підзвітність». Навчаємо наших фахівців, які опікуються саме закупівлями. Минулого тижня відбувся черговий тренінг, до нього долучилися понад 400 учасників. Говорили про певні нюанси проведення аукціонів, практику антимонопольного комітету, практику судів, відповідальність для тих, хто порушує саме закон. Освітні зустрічі будемо продовжувати. Так запланували серію тренінгів «Закуповуй прозоро». Запросимо представників відділів закупівель, а також уповноважених осіб з питань проведення публічних торгів. Навчання будемо проводити за технологією Case Study. Це система, яка базується на аналізі та вирішенні конкретних ситуацій, реальних та змодульованих. Під час інтенсивів будемо розглядати окремі теми. Це медикаменти, транспорт, будівництво, енергоносії тощо. Учасники зможуть підвищити свою кваліфікацію, отримати відповідні практики та виявити власні помилки. Все це робимо, аби підготовка до торгів була грамотною, адже державні кошти повинні використовуватись раціонально. За цим і слідкує робоча група «Прозорість та підзвітність». Аграрний напрямок. На початку березня стартувала посівна ярих зернових культур. Це раніше, ніж у минулому році. Погода нам сприяє. Наразі в поле вийшли аграрії всіх шести районів, окрім Дніпровського. Всього пшениця ячменем та бобовим засіяли майже 16 тисяч гектарів. Ще на площаді понад 600 тисяч гектарів зростають озими. Це на 10% більше, ніж минулоріч. Міжнародна співпраця. Знов минулого тижня на Дніпропетровщині зустрічали міжнародну делегацію наших чеських друзів. Посол Чехії в Україні, гендиректор Міністерства охорони здоров'я, а також тамтешні компанії, які працюють саме в сфері медицини. Цій темі був присвячений візит. Зокрема, зібрали міжнародну конференцію, долучилися понад 40 іноземних організацій, а також представники міжнародних закладів регіону. Говорили в першу чергу про потреби Дніпропетровської області, яка допомога нам необхідна. Підтримку чеські партнери цьогоріч хочуть підсилити, сприятимуть залученню коштів інших донорів.